Оперативники Тернопільського відділу поліції вийшли на слід хулігана, котрий за одну ніч встиг пошкодити майно десятка тернополян.
В ході проведення слідчих дій в даному кримінальному провадженні було встановлено особу, яка причепна до вчинення хуліганських дій. Було запрошено в Тернопільський відділ поліції. Ним виявився громадянин міста Тернополя, повнолітній. Йому виповнилось буквально 18 років. Він веде антисоціальний спосіб життя, безробітний.
18-річний парубок свій кримінальний вчинок пояснив тим, що випробовував на влучність та справність новопридбаний пневматичний пістолет.
Останній пояснив, що 14.01 в місті Тернополі в одному з торгових центрів він придбав пневматичний пістолет, який в подальшому вирішив випробувати і безпричинно на території мікрорайону Дружба міста Тернополя на різних вулицях став безпричинно стріляти по вікнах автомобілів різних марок.
Найперше випробував нову іграшку на вікнах сусіднього будинку. Шмальнув по шибках і збагнув: зброя дієва, адже жителі квартир, у вікна котрих поцілив, почали визирати на вулицю, не розуміючи, що діється.
Був стіл розкладений, ми тут сиділи. У нас було в кімнаті 6 чоловік, тобто нас там багато не було, всі сиділи тихенько, тобто ці звуки було чути добре. Звуки були такі більше похожі, так як там, наприклад, стріляє лампочка. Я зразу думав, що це там на гірлянді лампочка тріскає. Я подивився в той час у вікно і побачив, що на вікні є пошкодження. Пошкодження в вигляді дир. Ну, я, в принципі, так і зрозумів, що це є постріли з якоїсь травматичного пістолета чи пневматичної зброї. В той час я подивився у вікно, але, в принципі, я не побачив ніяких підозрілих людей на вулиці. І в той же момент подзвонив на лінію гарячу 102.
Захоплений влаштованим видовищем, зловмисник викликав таксі і подався до торгового центру, аби докупити кульки для заряджування. Плани на вечір мав великі. Від спокуси знову випробувати дію пневматики не стримався вже дорогою додому.
Повертаючись назад автомобілем таксі, через відчинене вікно автомобіля здійснював постріли по маршрутному таксі, які рухались дорогою міста Тернополя, та по інших автомобілях, в результаті чого пошкодив вікна вказаних транспортних засобів.
Похвалився вмінням влучно стріляти і перед друзями, з котрими того вечора ходив на дискотеку у нічний клуб. Дорогою пошкодив вікна трьох автомобілів. Ще п'ятеро власників машин потерпіли, коли хуліган повертався після нічних розваг. Загалом поліцейські задокументували 10 фактів пошкодження транспортних засобів і випадок стрільби по вікнах житлового будинку.
За даним фактом вчинення хуліганських дій Тернопільським відділом поліції порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Під час проведення слідчих дій особа, яка стріляла по вікнах автомобілів громадян, вилучено пневматичний пістолет.
Досудове розслідування триває.